Шановні підписники, це продовження рубрики «Восьме поле». Я тут вже культивую. Як ви пам'ятаєте, ми недавно тут орали. Вже я тут культивую. Бачите, трактор Challenger MT800E та Вадерштат Carrier XL 825, 8-метровий. Зараз я розвернусь і покажу вам, як влаштований цей агрегат. Цей агрегат влаштований так, що, як ви бачите, спереду на ньому є отакі труб'ячі котки, які добре перемелюють грудку. Далі йдуть диски, які добре розпушують ґрунт перед оранкою. Тут є отакі бокові диски, які роблять крайню лінію. На цьому вадерштаті є дуже особливі котки. Такі котки рідко де побачиш на просторах України. Тому я зараз буду продовжувати культивувати і вже в тракторі розкажу про цього трактора. Цей трактор Challenger, як ви бачите, він на гусеницях. Цей трактор був розроблений ще у початках 21 століття. Як ви бачите, у нього є дуже великий груз та майже 600 конячок під капотом. На ньому стоїть навігація Трімблет. Хочу ще пару слів сказати про цю навіску. Як ви бачите, це американська навіска. У Європі ви мало де зустрінете таку навіску, тому що це тільки американська навіска. Тож деякі ютубери українські рідко бачать таку навіску в Америці. Це тому, що навіть в Америці це непопулярний вид навіски, які ставлять тільки на трактори від 300 кінських сил. Тобто ставлять на кейси, Нью-Холланди, Джон Діри та іноді на челенджери такі. І саме цей трактор попався із такою навіскою. Але, як ви бачите, даний агрегат у нас причеплений на дишлі. Тому нам навіска для цього агрегату не потрібна, тому що він причіпний. Як ви бачите, захід у цей трактор доволі незвичайний. Він влаштований не як потрібно прям залазити, а він так влаштований, що, як ви бачите, мені дуже легко залізти сюди. І це плюс цього трактора. Всім до скорих зустрічей на посіві цієї площі.
Йоу, як життя? Я Ярик. І сьогодні продовження рубрики «Восьме поле». Як ви бачите, на цьому полі ми вже сіємо соняшник. Трактор саме Фортіс і сівалка Плантер 3 від фірми Кун. Зараз я вийду на вулицю і покажу, як вона виглядає на вулиці. А на вулиці вона виглядає ось так. Як ви бачите, на боку, на бункерах написано Плантер 3, а ззаду Кун. І це сівалка, в принципі, предназначена для посіву таких культур, як цукровий буряк, кукурудза, соя та соняшник. Зараз ми сіємо соняшник. І саме цікаве в цій сівалці, що тут більше міндобрива, хоча міндобрива, але тільки ось ці три баки. Оцей ось крайній, цей центральний і цей боковий. Я зараз сижу в кабіні трактора саме Фортіс. Цей трактор 160 кінських сил. Саме це смесь Lamborghini та Deutz Fara. Як ви знаєте, у нас на агрофірмі реальній є трактор Lamborghini. А тут я працюю на схожому тракторі від саме. Тому я подумав, чому б і не зазняти таке відео. Тому зараз ми знімаємо відео по посіву соняшнику. Як ви бачите, я зараз поправляю свої косяки, які я тут робив, тому що Ярик трошки криво відбивав тоді і зараз йому приходиться поправляти це все. І зараз я вам покажу салон цього трактора. Як ви бачите, це управління гідравлікою та навіскою. А тут рычаг, який перемикає передачі, коробка передачі тобто.